Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відосичком уклінної подяки. Це ось така ось земний уклін компанії СТРІМТЕХ, яка систематично вже тримали, тривалий час допомагає мені особисто. І на третьому році захисту України від росіян, загарбників і окупантів, зокрема для таких любих українофілів, для таких компаній, я зараз конкретно беру максимально до уваги такий елемент, як елементи запиту на допомогу, так, від військових частин, які в подальшому стануть у пригоді цим любим позитивно дієво небайдужим компаніям до мене та моїх команд, мого підрозділу. Ось, ну, поки що, поки що просто на словах, скажімо так, подяка. Але в возвишеному напрямку я працюю, тому що, ну, насправді це справедливо і правильно. Цього разу е, черговий транш важливої, насправді крутої допомоги від компанії СТРІМТЕХ. І, зокрема, дякую за пряму особу, з якою я спілкуюся, пану Олексію. Це у нас набор, набір С-подібних ключів. Попросили побратими. Я їм його зараз завезу, залишу. Бо мені на бронетехніці такі, ну, дуже, насправді, вкрай мало і рідко. Я їх потребую майже ніколи. Я сам таких не тримаю. Вони крутять машинки, там всякі іномарки, джипики. Їм актуально, їм віддаю. Мені особисто невдовзі, там в іншому містечку лежить у відділенні два по одному метру шматки труби подачі пального до фільтра грубого очищення Б М П, шістнадцятиміліметровий згинач. Так, оце зараз поїду і вже десь цими днями буде відосичок, як конкретно для цього працює. І по згиначах, по згиначах, так, третій рік діяльності захисту України від загарбників, я дійшов висновку, що треба мати чіткі вузько по розміру профільні позиції. Тобто не там вісім, шість, десять, а один на вісім, один на шість, один на десять. По кожному діаметру. Тому що ці суміжні варіанти, ну, це як отрута від всіх комах, так, що воно ви вбили нею колорадів, ні, не вбили, але здоров'я відібрали, так? Щоб якісно згинати трубки, ну, саме так, як воно має бути, використовую профільні однодіаметрові, однорозмірні згиначі. Це шістнадцять міліметрів. Подача пального до фільтра грубого очищення Б М П. І найкрутіша, найцінніша річ, я сам туди зараз не буду глибоко лізти, я так просто розпакував показати, це зварювальний апарат. Це так само побратими звернулися ті, що зварюють так багато всіляких Багато всіляких там, ну реально всього на світі. От все, чим ми воюємо, все вони і зварюють. От, і, скажімо так, потребували того, показали, який їм треба зварювальний апарат. Я звернувся до пана Олексія, до компанії СТРІМТЕХ. Показав, вони кажуть: Сашко, ну реально те, що ти показав, показав, ну це сумна історія для, ну, зовсім, скажімо так, небагатих людей. Вона у вас місяць попрацює, і потім ви знову звернетеся, натомість тримайте вам там у декілька разів дорожчий. Ми з цим поставником, з цим виробником співпрацюємо вже певний час, ми в ньому певні, ми знаємо, що ми його вам дамо, і <laughs> хоча би, хоча би рік ви не будете до нас звертатися з такими проханнями. Все, то я їм зараз передаю, вони там якийсь час попрацюють ним, і там через якусь кількість там днів я зроблю окремий огляд, вже коли у них за плечима буде, ну, хоча б там якась, не знаю, десяток, третій, п'ятий мотогодин роботи. Мені так, зокрема, це напівавтомат, тобто там вуглець, і якщо не помиляюся, з алюмінієм він теж може зварювати. Коротше, все те, чим я не працюю. Мені для моєї роботи вистачає зварювального генератора, але я, ну, чудово розумію, що, ну, ті роботи, які вони роблять, їм воно потрібно, то хай добре служить. Так, компанія СТРІМТЕХ. Дуже дякую, пане Олексію, дуже дякую. Працюємо всі гуртом, кожен на своєму місці, до перемоги України над росіянами, загарбниками, окупантами. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.